Української писемності і мови. У нас, до речі, все чарівне, все пов'язано. Ми сьогодні працювали з циферкою дев'ять. Ми сьогодні вчили нові літери і нові слова з української мови. І пообіцяли, що ми будемо розмовляти тільки українською, да, нашою славною, чарівною, співучою мовою. Наш перший А, так як ми тільки-тільки знайомимося зі школою, ми хочемо тут бути також господарями, ми вирішили подарувати бібліотеці книжки.
Боже, які ви молодці.
Будь ласка, дітки, вручіть подаруночки.
Всій дитині в серденьку ласку, смійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач там сиве.
Слово.
Слово у серці, як зернятко в млині.
Ні.
Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, мова щедра, тепла, як батьківська хата.
Рідна і тепла. Отакими.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю я вже я добре, що, що краще навчуся.
Красиві.
Рідний край, красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Молодець.
До нас журавлик прилітав і гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну.
До нас.
Україно, рідний край, ти ще раз, друже, прилітай.
От, отакі віршики ми приготували для вас.
Молодці, поплескаємо. Молодці! Молодці, дітки! Любите читати книжечки?
Так.
Всі любите? Ви вже читаєте всі?
Так.
Ну, молодці. Значить, ви будете у нас, у мене у бібліотеці частими гостями, будете гарними читачами. Будете приходити до нас і читати книжечки. І я вам дуже вдячна за подарунки. Книжечки дуже гарні.